Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Казка про вовка Сташка. Жили колись старий з старою. І були у них кішка господарочка, собачка побрехенько, овечка тихоня та корівка Ревуля. А поруч із ними жив у яру вовк Сташко. І був цей вовк дуже великим розбійником. І ось настала зима, сніг випав, вдарили морози. Нема чого стало їсти Сташкові. От приходить він до діда та й каже: Здорово, старий. Здравствуй, вовче. Ти, старий, віддай мені бабу, а я її з'їм. Ще чого вигадав, мені стару шкода. Тоді давай щось інше, бо мені в животі бурчить. Пристав Сташко, ніяк від нього не відчепишся. Робити нема чого. Віддав старий кішку господарочку. Проковтнув її Сташко, та й знову до старого прибігає. Давай мені стару, в животі бурчить. Не хочеться старому жінку свою віддавати. Віддав собаку побрехенька. Але Сташкові і цього мало. Довелося старому овечку тихоню віддати. Проковтнув Сташко тихоню та й знову прибігає. Давай стару. Дзюськи, каже старий, не віддам бабцю. Але ж у животі у мене вже грає. Віддав корівку Ревулю. А корова та була ох, як здоровенна, та ще й бундюча. Може, подавиться нею.
Думає старий. Але Сташко і корівку проковтнув. І потім два дні він не приходив до старого. А тут знову з'явився. Іде, ледве лапи переставляє, ледве черево по землі волочить. Здорово, каже. Здравствуй, вовче Сташко. То он вони які справи, каже Сташко. З животом моїм. А що таке? Питається старий, наче не розуміє. То щось грає в животі. Прислухався старий, і вірно, грає живіт. І собака там гавкає, і кішка нявчить, і корова мукає. Тільки овечки тихоні не чути. Незрозуміло, чи в животі овечка, чи ще десь. То ти чого? Старий каже. Бабу чи що хочеш? Ну так, пояснює Сташко. Давай стару, я її з'їм. Та не дам я тобі бабцю, каже старий. Краще вже мене ковтай. Із задоволенням, каже Сташко. Проковтну. Адже я давно хотів тебе проковтнути, та тільки незручно якось було говорити. Тому я просто стару й натякав. Та ковтай же мене, Сташко, каже старий. Тільки скажи, де овечка тихоня? Овечка? Тут вона, у моєму череві. Ну що ж, тоді ковтай, каже старий. Роздявляй пащу. От Сташко роздявив рота, старий розбігся і стрибнув. І Сташко його проковтнув. І опинився старий у вовка в череві. Озирнувся, а, а тут нічого, каже, непогано. Темно, правда, проте затишно. Пішов старий по вовчому череві. Блукав, блукав, дивиться, кішка господарочка сидить. Знаєш що? Каже старий. Давай заколот зробимо. Який? Питає кішка. А такий. Переколотимо увесь вовчий живіт.
Вдарили вони по руках і стали робити заколот. Скачуть по вовчому череві. Старий кричить, а кішка нявчить. Скоро й інші до них прибігли. І собака Побрехенько, і корівка Ревуля, і овечка Тихоня знайшлася десь у закутках черева. Бодай, Ревулю, кричить старий. Ревуля розбіглася і ну рогом живіт бодати. Вовк Сташко й каже: Ви чого там в животі робите? Заколот чи що? Що треба, те й робимо, говорить корова. Черево твоє бодаємо, дурню. Бачте, яка нечемна корова була. Припиняйте ви оці штучки, говорить Сташко. Сидіть спокійно. Ні, раптом каже овечка Тихоня. Не можемо, Сташко, ми спокійно сидіти, тому що ти, Сташко, дуже погано поводишся. Пробили вовчий живіт і вибралися на волю. А стара вже стоїть і чекає. Стали вони бабцю цілувати. А вовк Сташко поруч сидить. Дайте, каже, хоч ниток міцних, черево зашити. І дали вони йому міцних ниток. Зашив він черево і покотився до яру. І відтоді більше ніколи на порозі не з'являвся. Кінець. Хворий лев. Жив собі колись лев, могутній і грізний цар звірів. Та сталося якось, що захворів він. Живіт йому чомусь розболівся. Занеміг лев і лежав у своєму лігві, ледь дихаючи від утоми. Почули про це звірі, і кожен поспішав навідати свого володаря. Першим прийшов ведмідь. Уклонився йому низенько, а лев і питає хрипким голосом. Послухай, ведмедику, скажи мені щиро, чи тхне тут у моєму лігві?
Ведмідь, недовго думаючи, буркнув. Ой, та ще й як тхне. У вас, царю, страшенний сморід стоїть. Розлютився лев, підскочив, замахнувся лапою і побив бідолаху. А тим часом стояв при вході в лігво заєць, та й усе це бачив і труситься від страху. Вирішив він не гнівити царя. Підійшов покірно та й вклонився. А в самого ледь серце не вискакує з грудей. А ти що скажеш, зайчику? Гримнув лев. Пахне тут чи смердить? О, величний леве, зовсім ні. Заскаулів заєць. Тут чудово пахне, просто райський аромат. Брехун! Заревів лев. Тут смердить, то ще й сильно. І не встиг заєць втекти, як лев і його побив. Усе це бачив вовк, аж здригнувся бідолаха. Довго міркував, як краще відповісти. Та коли настав його час, обережно ступив у лігво і промовив. Та царю лісу, в твоєму житлі ні смердить, ні пахне, просто звичайне повітря. Лев глянув на нього з презирством. Брехня! Не може бути ні так, ні сяк. Зараз я покажу тобі, підлабузнику. І кинувся на вовка, та й його побив. Усе це бачила хитра лисичка. Підійшла вона до лігва, уклонилася граційно, а лев і їй те саме задає. Ну що, лисице, скажи мені, у мому лігві пахне чи смердить? Лисичка прищулила очі, дістала хустинку та й протирає нею носик. Протирає та й каже лагідно.
Прости мене, мій пресвітлий царю, але я зовсім застудилася. Ніс у мене не дихає, нічого не відчуваю, а обманювати тебе не посмію. Здивувала величного лева така відповідь. Посміхнувся під густою гривою та й каже: Ось ця справді розумна звірина, знає, коли і що сказати. От ти й будеш моєю помічницею, поки я не одужаю. Зраділа лисичка, вклонилася в знак подяки і заходилася лікувати могутнього лева. Цілий день обходжувала його, поки він зовсім не виздоровів. А коли настав час, лев подякував лисичці і відпустив її з миром. Кінець. Як мишка млинці пекла. Одного разу прогулювалася мишка лісом, та й не счулася, як звечоріло. Зголодніла вона та й думає: Ось зараз прибіжу додому, напечу млинчиків та й поласую досхочу. Радісним підстрибом домчала мишка до своєї хатинки, заглянула в комірчину і знайшла там лише яєчко та дрібку борошна. Ой-ой! Засмутилася мишка. Цього не вистачить. І лісова крамниця вже зачинена, а млинчиків таки хочеться. Вийшла вона на вулицю. Дивиться, білочка на гілці сидить, грибочки на сонечку сушить. Добрий вечір, привіталася мишка. І тобі добрий вечір, відказала білочка. Ось хотіла в тебе спитати, чи не дасиш ти мені трішки борошна, а то лісова крамниця вже зачинена, а мені так закортіло млинчиками повечеряти. А чого ж не дати? Звісно, що дам. Ось, чекай мене тут.
Сказала білочка і сховалася в дуплі. А через хвилину вона вже знову сиділа на гілочці і простягнула мишці пакуночок з борошном. Дякую тобі, посміхнулася мишка. А знаєш, сказала білочка, я також дуже люблю млинчики. Може, й пригостиш мене одним? А як же? Ось, напечу і покличу тебе, відповіла мишка і сховалася до хатинки. Але щоб спекти млинчики, не вистачало ще молока і цукру. Піду до їжачка, в нього молочко має бути, а потім до бабусі зайчихи. Вона онучок має, та й сама ще та ласунка. То напевно, що в неї є цукор. Говорила сама собі мишка, біжучи лісом. А ось і хатинка їжачка під ялинкою. Сам він сидів на пеньочку і роздивлявся довкола. Привіт, їжачку! Що поробляєш? Спитала мишка. Та ось, сижу собі та й думаю, чим би смачненьким повечеряти. А в тебе молоко є? Є. Давай його сюди. Навіщо? Я зараз напечу смачних млинців, а ти прийдеш та й повечеряєш собі. Згода? Згода. Мишка взяла глечик молока та й подалася лісовою стежкою до заячої хатинки. Прибігши, вона заглянула у віконечко і погукала. Добрий вечір, бабусю. Добрий, добрий, мишко, відказала та, витираючи підвіконня. А як у вас справи? Та ось, думаю, чим онуків годувати. Вони такі вередуни. Те не хочу, те не буду. От такі справи. А у вас цукор є? Є. А чи не дасте ви мені трішки? А я ось напечу млинців. А ви прийдете зі своїми онуками та й повечеряєте.
Онучки, підемо в гості до мишки млинчиками вечеряти. Підемо, підемо, запищали онуки. А млинчики будуть смачні смачнющі, пухкенькі, м'якенькі, солоденькі, прибалакувала бабуся, насипаючи мишці цукор. Мишка гарненько подякувала їй та й подалася додому. Дорогою вона минула й лисячу нірку та й подумала. От було б добре завітати ще й до лисички, та й попросити в неї полуничного варення до млинчиків. Але ні, не піду. Хто зна, який в лисички настрій. Ще розсердиться, а то вже буде геть кепсько. Ось так роздумуючи, вона прибігла додому та й взялася до роботи. Замісила тісто і нумо млинчики смажити. Незабаром пахощі розлетілися на весь ліс. Почула це білочка. Стрип-стрип з дерева. І вже у мишки в хатинці. Сіла і чекає, коли млинчики допечуться. Аж тут і їжачок на пеньочку принюхався. Так і є, пахне млинцями. Зіскочив він з пеньочка та й нумо до мишачої хатинки. А зайченята, що гралися у дворі, поворушивши носиками, одразу зрозуміли: годі чекати, пора йти в гості. Вони покликали бабусю і разом вирушили до лісової галявини, де жила мишка. А в іншому куточку лісу, у своїй хатинці, сиділа лисичка і чепурилася перед дзеркалом. Ось і до неї долинули пахощі. Чим це так гарно пахне? Здається мені, що млинцями, сказала, облизнувшись лисичка. Треба дізнатися, хто ж це в лісі на ніч млинці пече.
Вона дістала з комори скляну баночку полуничного варення і вийшла на вулицю. Принюхалася і пішла в напрямку, звідки линув запах. Ось так дійшла вона до мишачої хатинки. Зазирнула у віконечко, так і є. Мишка млинці пече, а за столом вже і гості зібралися. Тук-тук, постукала лисичка. Ой! Скрикнула мишка, вийшовши на поріг. Добрий вечір, мишко. Вибач, що без запрошення. Я бачу, ти млинчики печеш. Так, відповіла мишка. А можна і мені скуштувати? А я й варення з собою принесла полуничне. Ох, як смачно буде. Та звісно, що можна. Заходь, заходь, лисичко. Ти якраз вчасно. Млинці вже готові. Зараз будемо вечеряти. Посідали усі за стіл та й давай млинці наминати, варенням смакувати, чаєм запивати. Ох, і смачні ж були млинці. Всі наїлися, мишці гарненько подякували і ще довго тішилися, яка ж то мишка вправна господиня. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!